Можна нарешті? Я не буду жодним чином задавати запитань і висловлю сьогодні свою особисту суб'єктивну, можливо, не знаю, чи об'єктивну думку по поводу того, що сьогодні в залі відбувалося. Почнемо з першого, з вашої передвиборчої програми, одним з пунктів, яким є забезпечив вплив громади міста та прийняття рішень на формування бюджетної політики на хід виконання пріоритетних завдань соціально-економічного життя міста. Громади міста. Яким чином я можу вплинути на прийняття рішень депутатського корпусу по будь-якому питанню, коли я маю право висловити своє лише слово в різному в кінці, коли всі рішення вже поставлені на голосування і прийняті. Значить, моя думка така, що регламент прийнятий, можливо, треба депутатам внести таку поправку в регламент сесії і дозволити громадськості висловлювати свою думку не в іншому і в кінці. А якщо ця думка стосується того чи іншого питання порядку денного, яке розглядається, тому що в кінці в іншому наша думка вже абсолютно не має жодним чином впливу на то чи інше питання. Це щодо цього. Тепер щодо дошкільних установ. Так, з всією повагою до обидвох директорів, одного я краще знаю, садочка номер 1, тому що там ходили мої діти, ходять тепер мої внуки. Так, я дійсно там дуже дбають за харчування і дуже якісно там харчують. Можливо, не кожна дитина з'їдає це, має в меню ці продукти харчування вдома, що там. Але питання інакшому звучить. Підняли оплату на тих 2 чи 3 гривні. Можливо, хтось може доплатити і 20 гривень за свою дитину. А є категорії сімей, яким 20-22 календарних дні в місяці. Можливо, ті 3 гривні є дуже важкою ношею, щоб доплатити. Можливо, треба було інакшим чином вирішити дане питання, щоб покращити раціон тих садочків. Приймали бюджет міської ради, можливо, треба було десь в чомусь зекономити якусь статтю, а кинути на дошкільні установи для того, щоб покращити харчування. Таким чином, це моя суб'єктивна думка. На майбутнє, можливо, щоб ви прийняли до уваги мої слова. Звільнення, взагалі звільнення від харчування попадають певні категорії сімей. Але ми всі знаємо, ми живемо в самому Самборі, це не Київ, ми ті всі сім'ї знаємо. І, можливо, є категорії, які дійсно попадають в звільнення, але вони таким вони користуються своїм правом, ми не маємо права в них забрати цієї можливості. Але є категорії, є сім'ї, які не попадають під жодну категорію, щоб звільнити їх від харчування дитячого, чи в садочках, чи в школах. А дійсно там немає можливості дітей заплатити І якщо вони платять навіть, то вони останні гроші віддають, щоб оплатити за дошкільне харчування, обмежуючи тим чином харчування в сім'ях або обмежуючи себе в побуті чи в чомусь інакшому. Треба ще звертати і на такі сім'ї. І, як правило, дані сім'ї, вони ще є високоморальні, і вони жодним чином не напишуть заяву в міську раду для того, щоб їм надати ту чи іншу допомогу.
От у мене, наприклад, як пані Таня, я
Тепер, прошу, не перебивайте, я вас дуже уважно слухала. Я маю тих 3 хвилини, я хочу їх використати. Тепер щодо реорганізації. Ви говорите, що на даний момент ще люди не звільнені до... Ні, ще щодо земельних ділянок по поводу гаражів. Так, я згідна з вами, треба поправляти в законодавчому полі ті проблеми і питання наглядні, які були неправильно сформульовані, неправильно рішення прийняті попередньою владою. Але скажіть, будьте ласкаві, яким чином винні ті люди, можливо, які вже мають вироблену технічну документацію, які вже потратили деякі кошти, які несуть зараз навіть і моральний ущерб для себе, тому що я дивлюся на хлопців, я всіх знаю, їм неприємно навіть сьогодні тут сидіти і слухати, як їх обертають з тої сторони чи з тої, як то питання вирішити. А чому не було поставлено сьогодні питання підняти дане питання, коли було винесено їм дане рішення під забудову, під гаражі, на якій сесії це було прийнято, який депутатський корпус це прийняв, які комісії це розглядали, при якому голові це було, і чому не несуть відповідальність дані особи, які привели до тої ситуації, що нині склалася. Я би хотіла, щоб ви більш глобальніше і більш ретельніше вивчали ті питання. Тепер щодо реорганізації, так, я почула, що йде реорганізація апарату управління міської ради. Але скажіть, будь ласка, я чітко знаю законодавство, при любій реорганізації чи скорочення йде процедура, триває протягом 2 місяців. Але, слава Богу, вже кінець січня ви приступили до виконання своїх обов'язків, не хочу брехати, в кінці листопада, так? Значить, чому ви не порушили дане питання зразу ж приступивши до своїх обов'язків, і на сьогоднішній день питання реорганізації вже би завершилось. І, звичайно, би була економія зарплати, фонду оплати праці міської ради. А ми ще 2 місяці чомусь маємо отримати деяких персон. Вибачте. Значить, треба було трошки якось на крок швидше працювати. Оперативніше, так. І на завершення хотіла я би ще сказати, не сприйміть це як якісь пафосні мої слова, як пафос. Буквально 22 числа Ми були в Ужгороді, можливо, хтось чув, хтось не чув. Це не стосується до всіх присутніх, але частково вибірково до декого стосується. Ми були 22 числа в Ужгородському апеляційному суді. Розглядалося питання, можливо, ви чули, були замкнуті 5 хлопців, взяті під варту на 2 місяці з правого сектора. Можна трактувати по-різному ті події, які відбулися в Драгобраті, але як би там не було, зрозуміло, що це була чистої води провокація. Це іде, можете сміятись, можете не сміятись, це ваша воля. Значить, 3 хлопців ми вирвали, залишилося ще 2 хлопці. Але, будь ласка, послухайте, як виступав Василь Малкович по псевдохорват, патріот України. Як він своє останнє слово сказав? Він сказав такі речі. Він не боявся назвати прізвище перших осіб держави. Він сказав такі речі. Не для того ми стояли на Майдані, не для того гинули мої побратими на Сході, гинуть по сьогоднішній день, не для того ми були ранені і нас виносили з поля бою, і не для того ми боремося сьогодні, щоб далі йшли розкрадання державних коштів, щоб далі процвітала корупція, щоб далі процвітав бандитизм і злодійство. Було сказано, що відбулася революція, далеко не відбулася. Ми стоїмо лише на порозі революції. Вона продовжується. І я повторюю ті слова, а цьому хлопчині лише 23 роки. Я повторюю його слова. Ми не, я собі дозволю такі речі сказати, ми не дозволимо. Революції гідності Майдану другого не буде в Києві. Вона відбувається тут, на місцях, і починається з низів. І ми не дозволимо робити то, що робили попередники, що робила раніше влада. Я вас дуже прошу і закликаю прислухатися до наших слів, щоб ми разом з вами будували ту Україну, за яку страдають нині хлопці і йдуть свідомо на смерть. Я вже в такому віці, що я вже щось прожила. Якщо 23-літні наші юнаки, наша гордість стає на такий шлях, то ми їм в тому допоможемо. Дякую за увагу.
Дякую. Якщо більше немає, давайте закриємо наше засідання. Вставаємо рівно.